Так, вітаю, друзі. Майже середина листопада двадцять четвертого року. Потихеньку збираю замовлення ще. Е, ось ці викопані нові хали. От, чи суперкрупноплідна форма, кому, кому як до душі. Ось сережки, ну, все файно. п'ять штук, три. Це те, що, те, що зараз копав, і п'ять штук замовили зразу після відео. Ось е, трапезунда одного розібрав. В принципі, поки достатньо, буду розбирати далі, як буде час. Ще є сорти, які е, тільки в одному екземплярі розібрав. А ще є саджанці. Ось такі файні. Да, вже темно, погано видно. Але камера все рівно трошки справляється, якби. Це ось ну, запильник, подарунок юнатам. Це ось караманівський. Є файні двохрічки і однорічки. Копалися з двохрічної присипки вертикалок. О, тобі ж частина йде як однорічка, частина як двохрічки. Це ось, до речі, він і є. Ось це цей омоложений штамп Караманівського, що насипав цього року файно. А ось такий красень на високому штамбі, майже по груди. Ну, десь скільки, метр сорок, приблизно метр тридцять. Караманівський файний сорт, кому потрібно, звертайтесь, ще його є. Це, до речі, вже все. По Караманівському це все, що лишилося, все, що викопане було. Частина вже поїхала і ще оце, що є. Тут, я знаю, біля, ну, біля сотні, може, є. Є малютки на дорощування теж. От, і ось так, так вони всі поскладувані і вони чекають на пакування і на відправку. Є і тут. О, трошки. Ага, пройшов. Ось. Є і тут присипані. Ось, як ви бачите. Є і тут. Далі. Анапський ще я, правда, не викопав ні одного маточника. От пиріжок один ще є, один розібраний уманський пиріжок теж присипано. Ось це все по сортам підписано. І лежить, чекає шедевр. Ось. Так що саджанців достатня кількість. Я в коментарі за... зафіксую перелік. Ось. Так що ще саджанців вистачає. Що не реалізується, візьметься в пучки і прикопається на зиму. Весною поїдуть, щось собі ще розсажу. Ось така ситуація. Так, еф шістдесят шість теж розібрав маточник. Файно в нього крона формується, вона така жорстка і не шатає. Цього року теж непогано зарядила. Ось, тут курамі. Озенбаш теж всі розібрав. Озенбаша, до речі, непогано вкорінюється, дуже мало саджанців. От, ще трошки лишилося.
Це все Озенбаш. Це вже пішов, брався як типу Карасунт, але це той самий Черкеський два. Карасунт круглий, зовсім інші горіхи і плюска. Ну, плюска, можливо, схожа, але горіхи інші дуже. І вихід ядра в Керасунда круглого, справжнього шістдесят плюс. Черкеського, е, там, я знаю, сорок вісім п'ятдесят два, скажімо так. От. Тому така ситуація. Ось перекур. Ну, якби відпочину пару хвилин, то вам відео коротеньке запилив, бо все часу не вистачає. Ось такі, бачите, як сформовано. Це, до речі, караманівський, це анапський, це караманівський. Ось бачите, як файно сформовано штамбом і як він собі файно росте. Ці дві нижні гілки я приберу, підніметься ще трошки крона і буде взагалі пушка-ракета. Ось. Ось така ситуація. Та, трошки розріджу і буде отлично. Хоча, в принципі, в принципі, вже крона фактично вона сформована, трошки треба буде підкоригувати і все. Ось цю гілочку я, мабуть, заберу, ось, і буде все. Ці нижню обріжу і ту, і буде така собі чаша файна. Все. Ось це я, мабуть, те, що молоджу, бо дуже низький штамп і мені то не подобається. Хоча побачу. От. Тут омолодив караманівський, просто пушка. Просто пушка вийшла. От. Тому пробуйте, вивчайте. Ага, до речі, скоро відео зніму по фундуку на ведмежому чотирьох річках. Дивіться, які потужні є. Це, це здається, цей. Бірка там висить, здається, новий хали чи шедевр. Вони схожі по вегетації. Ну, скоріш всього, що новий хали на ведмежому защепленні. Є тут трошки їх штук п'ятнадцять-двадцять буде таких потужних. Дивіться, які красені. Будуть обрізатися, але, але саджанці просто суперові будуть. Ну, правда, попокопати його треба буде. Думав техніку наняти, але вона сюди не заїде, на жаль. Навіть міні-трактор. А міні-трактор навряд чи що тут зробить. От, тому якось так, друзі. Іду збирати вже з цих викопаних, добирати сюди замовлені трапезунди і остальне. От, і буду їхати додому, пакувати потихеньку, завтра відправка. Чергово. Все, всім миру.